Ви, напевно, чули історію про те, коли хтось колись купив біткоін за копійки і назавжди змінив своє життя. А інший купив на піку і тепер боїться навіть заходити в гаманець, щоб не побачити страшні мінуси на балансі. Але правда в тому, що крипта – це вже не розвага для обраних і не швидка лотерея. Це новий фінансовий світ, який поступово змінює банківську систему. І сьогодні, коли Україна вже в топ десять країн за використанням криптовалют, питання вже не чи варто заходити, а як зайти без паніки, ризиків і дурних помилок. Сьогодні розберемося, що таке крипта і як вона працює, де купити безпечно, як не втратити на помилках і з чого почати, щоб ваші перші п'ятдесят доларів реально примножувались, а не зникли після фінансової поради з соцмереж. Тож чому крипта стала популярною? Українці звикли адаптуватися. Ми бачили все: девальвацію гривні, банкрутство банків, валютні обмеження, черги біля банкоматів. І кожен раз перед нами ставало одне й те ж саме питання: де зберігати гроші, аби вони не зникли? Колись відповідь була очевидною – в доларі. Але сьогодні і ця фортеця стабільності вже не є такою надійною. США надрукували понад двадцять відсотків усіх доларів, які існували за всю історію, всього лише за кілька років. Тобто, очевидно, грошей стало більше, а їх цінність зменшилась. І те, які ціни ми бачимо в магазинах зараз, частково це наслідок цього. У банків свої ризики: блокування рахунків через підозрілі операції, ліміти на перекази, перевірка кожного кроку. Фінансова система все частіше працює не зовсім для людей. Будь-який переказ можна назвати підозрілим, а ваш рахунок тимчасово обмеженим. Саме на цьому тлі і народилась колись крипта. Не як тренд, а як відповідь на банківську недовіру. Вона дала людям можливість мати гроші, які належать тільки їм, без банків, без чиновників, без договорів згори. Так, крипторинок теж реагує на політичні події і глобальні новини, але він створений з іншою логікою. Його не можна в моменті надрукувати чи заморозити. І саме тому крипта стала гарним інструментом диверсифікації ризиків, способом не покласти всі яйця в один кошик, а розподілити свої активи між різними фінансовими системами. Для українців це не просто альтернатива, а спосіб мати реальний контроль над своїми грошима, навіть коли світ навколо знову змінює правила. Кожна епоха мала свій фінансовий обвал. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році впала Уолл-стріт. Банки збанкрутували, люди залишились без грошей. У дві тисячі восьмому вибухнула іпотечна криза в США. Банки видавали кредити всім підряд, ринок луснув. І саме тоді вперше з'явилась ідея біткоїна як альтернатива фінансовій системі, яка контролює сама себе. І сьогодні ми знову на межі. Уряди друкують трильйони, банки закриваються, а люди шукають стабільності. І саме тут крипта – це не втеча від системи, а її наступний етап. Вона створена, щоб повернути людям контроль над власними грошима.
То що таке крипта простими словами? Уявіть таблицю, куди записані усі перекази грошей. І цю таблицю бачать мільйони людей у всьому світі. Ніхто не може стерти чи підробити запис, бо копія таблиці зберігається у кожної людини. Це і є блокчейн, технологія, на якій працює крипта. Коли ви відправляєте біткоін чи ю ес ді ти, система сама перевіряє, чи є у вас в наявності ці активи. Жодних касирів, банківських перевірок або чекайте на переказ три дні. Саме через це крипта – це не просто нові гроші, а новий рівень фінансової свободи. Ось основні види криптовалют і їх роль. Біткоін – це таке собі цифрове золото. Його кількість лише двадцять один мільйон, і це обмеження ніхто не може змінити. Саме тому він став інструментом збереження, як колись золото. Дефіцит, попит і впевненість, що друкувати більше ніхто не буде. Ефір, бі ен бі, Solana, Ton – це інфраструктура. Це не просто монети, а цілі блокчейн-платформи. На них створюють смарт-контракти, ігри, децентралізовані мережі, ен еф ті-маркетплейси. Якщо біткоін – це золото, то ефір – це електрика, яка живить усю систему. І ще що варто знати, це стейблкоїни. ю ес ді ти, ю ес ді сі – це цифровий долар. Їх вартість завжди дорівнює одному долару. Ви можете тримати цифровий долар і надсилати їх у будь-яку країну за секунди і без комісії. Тому в Україні ю ес ді ти став фактично альтернативою валютному ринку. Звісно, ще є велика кількість шиткоїнів, мемкоїнів, де є мала вірогідність заробити на спекуляціях, але ще більше втратити гроші. Тому зараз я на цьому не буду зупинятись, а розповім, як це працює. Коли ви тримаєте гривню, ви довіряєте банку. Коли тримаєте біткоін, ви довіряєте технології. Блокчейн – це глобальний реєстр, де всі бачать усе. Кожна транзакція має свій цифровий підпис і змінити її неможливо. Тому крипта працює без дозволів і без кордонів. Ви можете надіслати гроші в будь-яку точку світу і ніхто не запитає мету переказу або походження коштів. Ще один складний термін, який ви точно чули, але не завжди розуміли, що це означає, це DeFi. Якщо пояснити максимально просто, то DeFi – децентралізовані фінанси, це банк без банку, без касирів, без довідок, без черг. Тут усе працює автоматично через смарт-контракти. Це такі програми в блокчейні, які виконують логічні правила замість людей. Наприклад, поклав кошти – отримуєш відсоток. Взяв позику – повертаєш з відсотками. Виконав умову – угода завершується. Ніхто не може підкрутити систему або видати кредит комусь по знайомству. Код не бере хабарів, не забуває і не має мінливого настрою. Тому все працює прозоро, угоди видно всім і змінити їх неможливо. Тож DeFi – це спроба відновити чесну банківську систему, де умови рівні для всіх, незалежно від того, хто ти – студент, айтівець чи підприємець. Як я вже казала, для нас, українців, крипта – це не просто інструмент для інвестицій, це спосіб виживання. Під час перших місяців повномасштабної війни, коли банки працювали погано, саме крипта дозволила багатьом українцям отримувати допомогу, донати і оплату за роботу. ю ес ді ти став тимчасовим доларом у смартфоні.
Через нього волонтери купували обладнання, сім'ї отримували допомогу з-за кордону, а багато хто зарплату. І зараз, навіть коли система більш-менш стабілізувалася, крипта нікуди не зникла. Вона стала частиною економіки, поки що сірої. Якщо вам цікаво, на якій стадії зараз процес легалізації крипти в Україні, можете переглянути це відео. Тож, коли ви вже розумієте, що таке крипта, наступне питання завжди одне: де і як її купити, і так, щоб не втратити гроші. Сьогодні купити крипту в Україні так само просто, як замовити піцу. Головне знати, де натиснути і чого точно не робити. Перший варіант – через біржу на пі ту пі. Біржа виконує роль маркетплейса, де зустрічаються продавці і покупці. Тобто ви купуєте крипту через платформу, яка гарантує угоду. То що робити? По-перше, звісно, потрібно зареєструватися на криптобіржі. Це може бути Binance, Bybit, O K X чи інші. Сьогодні я хочу показати на прикладі BingX. Далі ви проходите верифікацію. Ви маєте надати біржі фотографію свого паспорта і зробити селфі. Без цього, на жаль, зараз нормальні криптобіржі просто не надають доступ до функції. Коли ви пройдете верифікацію, зазвичай це займає до п'яти хвилин, ви шукаєте на біржі розділ пі ту пі. Для українців це, напевно, найпопулярніший спосіб купівлі крипти. Ви не купуєте у біржі, а у конкретної людини. Платформа виступає лише гарантом. Крипта блокується, допоки продавець не отримає свої гроші. Як виглядає це крок за кроком? Обирайте вкладку пі ту пі торгівля. Далі фільтруєте по валюті, обираємо гривню і банк, яким ви користуєтесь. Дивитесь рейтинг продавця, бажано, щоб це було від дев'яноста восьми відсотків і понад сто угод. Вводите суму, на яку ви хочете здійснити транзакцію, і обираєте найвигіднішу угоду. Після цього натискаєте «Купити» і переказуєте кошти продавцю на карту, зазвичай через банк або мобільний додаток. І після підтвердження крипта автоматично надходить вам на баланс. І в цьому відео ви можете більш детально подивитися, як купувати і продавати крипту через Binance пі ту пі. Другий варіант – це через фізичний обмінник. Якщо ви не хочете розбиратися в біржах або по якійсь причині їм не довіряєте, то є фізичні обмінники. Головний їх плюс – це готівка. Фінмоніторинг зараз працює як ніколи. І багато кому зараз не хочеться проводити великі фінансові операції через банківську картку. З мінусів курс зазвичай трішки менш вигідний, ніж на пі ту пі. Ну і звісно, потрібно виходити з дому, аби провести конвертацію. Як працює цей обмін? Коли ви приходите в обмінник, ви даєте гривні чи долари, за які ви хочете купити крипту, і даєте свою адресу криптогаманця. Адресу гаманця можна знайти на біржі, натиснувши так, як показано на відео. Обов'язково в обміннику потрібно сказати, в якій мережі ви хочете отримати свій переказ. Це дуже важливо, тому що якщо ви оберете неправильну мережу, ваші гроші просто згорять. Коли ви вже щось заробите на крипті і захочете їх вивести назад у гривні, то ви зможете використати ці ж способи просто у зворотньому порядку. Детальніше поговоримо про помилки, які зазвичай роблять новачки. Окрім вказування неправильної мережі при проведенні транзакцій, про яке я вже згадувала, також важливо пам'ятати всі доступи до біржі і гаманця. Якщо ви втратите доступ, то ви втратите свої гроші. Доступ до гаманця зазвичай зберігається за сід-фразою. Це такий пароль з дванадцяти послідовних слів. Їх потрібно записати і зберігати в офлайні, не в нотатках, не у фото, не в телеграмі, тому що так ваш гаманець зможуть легко взламати. Тож де і як краще зберігати вашу крипту? Тут насправді все просто, чим зручніше, тим менш безпечно. Біржа – це насправді найзручніший варіант. Купуєте, продаєте і виводите. Але пам'ятайте, біржа – це не банк. Якщо ваш аккаунт зламають або біржу заблокують, то ваші гроші ніхто не поверне. Тому краще тримати там лише ті гроші, якими ви користуєтесь щодня. Ще один варіант – це тримати гроші на гарячих гаманцях. Це Trust Wallet або MetaMask. Тут ви самі контролюєте свої ключі і ніхто інший не має до них доступу. Зручно для зберігання середніх сум, які швидко можна вивести для участі в дропах і стейкінгах. Але пам'ятайте, якщо втратите ваші дванадцять слів, то з доступом вже ніхто не допоможе. І третій варіант – це ось такий холодний гаманець. Це як флешка, яка підключається лише під час транзакції. В ній немає інтернету, тому хакерам немає як дістатися. Тому якщо тримаєте великі суми, краще мати ось такий. Як аналізувати монету, перш ніж щось купувати? Найчастіша помилка новачків – вони купують токен, тому що всі купують. Бачать в соцмережах чи в чатах, коли хтось пише, що от зараз це дасть ікси, і в моменті купують. А потім, коли актив втрачає в ціні, кажуть, що крипта – це скам. Ні, скам – це не крипта, скам – це віра в чужі поради без додаткової перевірки. Тому перед тим, як натиснути «Купити», завжди запитуйте себе, що це за монета і навіщо вона існує. Якщо ви не можете відповісти одним реченням, ви не розумієте, що ви купуєте. Перше, перевіряйте сам проект. Найпростіше – це відкрити CoinMarketCap чи CoinGecko. Це як Google для крипти. Вводите назву токена і бачите все про нього. Яка капіталізація, скільки монет в обігу, чи є сайт, команда, соцмережі. Якщо сайт проекту виглядає як зроблений на колінці, а у Twitter останній пост – це Happy New Year дві тисячі двадцять три, це червоний прапорець. Живий проект завжди комунікує з аудиторією, робить апдейти, проводить ама, відповідає користувачам. А якщо там тиша, то гроші швидше за все вже вивели. По-друге, дивіться на токеноміку. Слово страшне, але суть проста. Хто контролює емісію монет? Якщо розробники можуть додрукувати скільки завгодно, то це погана інвестиція. Тільки дефіцит створює цінність. Біткоін – це найкращий приклад, його максимум двадцять один мільйон. І це одна з головних причин, чому він росте роками, а не тижнями. А ось монети, які роздають мільйонами в airdропах, зазвичай падають в ціні одразу після лістингу, тому що всі отримали і продали. Третє, перевіряйте активність і контекст. Не просто чи є графік, а що за ним стоїть, чи є нові релізи, партнерства або новини.
Крипта – це те саме середовище, де все або розвивається, або вмирає. Немає стабільних маленьких монет. Якщо проект стоїть на місці, то він поступово втрачає в ціні. І найважливіше, не плутайте хайп із розвитком. Якщо про токен говорять всі блогери, але ніхто не розуміє, що насправді робить проект, то це черговий памп і дамп. У нас вже були нові біткоїни, токени з тапалок, і всі вони закінчились однаково. Тому якщо ви хочете грати в короткострокові спекуляції, грайте, але не плутайте це з інвестиціями. Висновок простий: не треба бути аналітиком чи програмістом, щоб уникнути більшість помилок. Достатньо витратити десять хвилин, щоб перевірити три речі: проект, токеноміку, активність. Це саме те, щоб перевірити ВІН-код перед купівлею машини. Не гарантую, що все буде ідеально, але врятує від більшості проблем. Зараз, виходячи з погіршення настроїв на ринку і з тих можливостей, що зараз дає крипта для заробітку, я б радила закупатись саме стейблкоїнами. Це ю ес ді ти, ю ес ді сі. Так, вони не дадуть сто іксів, але будуть працювати на вас. Постійно з'являються нові сейли, лаунчпади і стейкінги, де за пару днів заморозки ваших активів можна заробити пару сотень доларів. Про всі такі можливості ми сповіщаємо в нашому телеграм-каналі. Для короткострокових інвестицій я не можу нічого порекомендувати, тому що я не знаю, в який момент ви дивитесь це відео. Але також про це ми розповідаємо більше в нашому телеграм-каналі, тому що там можна ділитися актуальними новинами. І ось гарна порада, як вести облік і слідкувати за вашим портфелем. Якщо ви купуєте кілька різних монет, не намагайтеся тримати усе в голові. З часом це перетвориться на хаос. Найпростіше – це зареєструватись на CoinMarketCap і перейти у вкладку «Портфоліо». Там ви можете додати всі свої монети, і система автоматично буде рахувати загальну вартість, прибуток і зміну в ціні. Це не просто зручність, це необхідність. Ситуація на ринку може обернутися в лічені секунди. То що робити, коли ринок валиться? Падіння, на жаль, є нормою. Іноді мінус десять відсотків, іноді мінус вісімдесят відсотків, і ніхто не розуміє, як діяти. А відповідь проста – пересидіти. В крипті заробляє не той, хто натиснув продати на емоціях, а навпаки використовує просадку як можливість зайти на більш вигідну позицію і докупитись. Ті, хто отримали у двадцятому і двадцять другому роках, зараз в гарному плюсі. Тож для того, щоб крипта змінила ваше життя, вам не потрібно мати тисячі доларів. Почніть з п'ятдесяти. Цього достатньо, щоб навчитися. Багато можливостей для заробітку, які ми публікуємо в нашому телеграм-каналі, підходять для невеликих бюджетів. Тому все, що вам потрібно зробити зараз, це підписатись, чекати анонсу нових промо і слідувати детальній інструкції, яку ми залишаємо в кожній публікації. Тож ми вже живемо в моменті, коли світ переходить від паперових грошей в цифрові активи. Крипта – це не чарівна кнопка розбагатіти. Це інструмент, який дає свободу тим, хто розуміє, як ним користуватись. І якщо ви дослухали до цього моменту, ви вже серед тих, хто встигає. А для більшої конкретики можете переглянути ось це відео про п'ять способів заробітку в крипті.